Друзі, ми йдемо обідати. Вчора ми знімали такий ресторанчик панорамний. Сьогодні ми казали, що ми прийдемо. Добрий день. Що ми прийдемо знімати. Той от. Добрий день.
Нам на трьох столик. Можна вон який. Так, звичайно. Все.
Дивіться, яка. О, ми йдемо в саму чащу. Всі, в принципі. О, вон, давай біля віконечка.
Можна біля вікна.
Тут, напевно, та, я сподіваюсь, не то.
Ну, нам приберуть, я думаю, що.
Тут зайнято. Ну, тоді ми присядемось тут.
Тут будемо?
Та, я, ну, та от загальна лавка є.
Ну, просто можна в інший піти зал подивитися. Хочеш?
Ні.
Кирюша збігає, подивиться, може, там біля вікна є.
Глянеш, Кирюха, чи там вільно, чи ні?
Ну, там, ну, як ми заходили, ми ж зайшли сюди, а тут є того разу. Може, там біля вікна є.
Коротше, подивимось, друзі. Наразі поки що ось такий от заклад в місті Ужгород, фактично біля нашого готелю «Ніколь». Його звідси видно, ось там, от, якщо бачите, там чудоострів. Ну, назву не видно, бо люстра затуляє. Ну що, ми оглянемо і замовимо, покажемо, розкажемо. Замовили ми собі, друзі, поїсти. Принесли нам на початку ось такі от напої. Це компотик. Кирюха замовив
Бразильський напій, лимонад.
бразильський лимонад, Олександра замовила лате. Кирюха замовив собі величезний сет суші.
Зараз подивимось.
Принесли йому трошки соусу соєвого.
<laughs> Ну, як для того сету.
Сет там дуже великий. Я замовив собі картоплю по-фінськи. Якось,
Ну,
не знаю, замовив собі стейк. Ну, ви все побачите, в принципі, що ми замовили, там перелічувати не будемо, все вам покажемо, розкажемо.
так.
Що хочеться відзначити, друзі, що відмітити мені хотілося би те, що, в принципі, ціни тут, в цьому закладі, ось такому дуже гарному, гарно декорованому такому зелені. Він розташований в торговому центрі. З закладу, як я вам казав, видно, ми пересіли за інший столик, більше ближче до вікна, готель, в якому ми ночували. Ну, хочеться відзначити те, що ціни тут насправді дуже демократичні. Тут стейк зі свинини коштує 90 гривень. Величезний сет суші, скільки він коштує?
700.
А, ну, сет суші коштує 700. Ну, ті розміри, які там зазначені, кілограмовий, да?
Кіло з копійками, кіло 200.
Кіло 200 суші 700 гривень.
І Кирил. Кіло 200.
Не знаю, як він це подужає, казав, що подужає.
Але обіцяв.
Дівчинка усміхнулась, побажала успіху. Будемо бачити, якщо що, доведеться рятувати і допомагати.
Ну, порція,
Просто по каві можна зорієнтувати, що кава американо з молоком коштує 60 гривень, да?
так,
40?
49.
49 гривень, друзі. Ну.
Без молока американо 39.
Тобто ціни більше, ніж демократичні.
Пів кіло сирників 450 грам. Там йде і груша, і пластівці мигдалеві, і соус Наполеон, і там, ну, вони коштують 170 гривень.
Тобто, друзі,
Салати в районі 120, 150, 160, те ж саме, як я, ну, стандартно там.
у Львові таких цін вже давно не бачив, хіба в таких там більш якихось наближених до їдальні.
Так.
Тут заклад позиціонується як ресторан, в принципі, він так і виглядає.
Зараз побачимо, як
І враховуючи, що він розташований фактично в центрі міста, друзі, тому ми зараз пообідаємо.
в центрі. Людей багато.
Наповненість залу досить велика. Ми зараз, друзі, пообідаємо і обід вечеря.
Пообідаємо, повечеряємо.
Та. Ну, а далі, я не знаю, будемо все покажемо, все розкажемо. Залишайтесь з нами. Далі буде. Ось, друзі, принесли нам салат в'єтнамський. Можете бачити, порції, в принципі, дуже великі. Я ще спитав в дівчинки, чи ми цим наїмось, тому що було ще в планах, тут можна замовити борщик собі, до борщика там сет сала. Проте вона сказала, що ви спочатку це з'їжте, а далі там вже собі подивитесь. Можемо бачити, там є китайська локшина, є креветки. Ну, виглядає все дуже апетитно, друзі, а ми
І цей салат коштує, якщо не помиляюся, бо так, 135.
150 гривень. 150 гривень, друзі, ось такий от салат, можете бачити, з креветочками, з морепродуктами. Порція велика, воно того варте, на мій погляд. Тому,
В нас олів'є коштує дорожче.
так. Тому, друзі, смакуємо, чекаємо наступну видачу наступних страв. Залишайтесь з нами, далі буде. Несли, друзі, нам наше замовлення. Картопля по-фінськи, стейк, Кирюшина тарілочка суші. Олександра замовляла собі також, я так розумію, картоплю по-фінськи з м'ясом барбекю.
І м'ясо барбекю. Що, побажаємо Кирюші вдачі.
Смачного, Кирюха, впоратись тобі З тим.
Він казав, що він це легко з'їсть і очікував більшу тарілочку. Ну, побачимо.
Ну, ось так воно виглядає.
Ну,
Тому, друзі, всім смачного. Далі буде.
дякую.
Що, друзі, ми завершили наш обід, вечерю нашу. Кирюха все ж таки подужав кілограм суші. Йому дається важко, останні ривки,
Але він принциповий.
проте він задоволений, да, і принциповий. Також нам дали ось такі от, ми тянули, є зараз розіграш, можна виграти там iPhone. Кирюха витягнув лимонад. Наступний раз, коли ми тут будемо, можемо його використати. Дуже би хотілося вірити, що ми ще тут сюди в Ужгород попадемо, тому що можна зробити висновок, що один день в Ужгороді це дуже замало, і ми вирішили, що ми ще сьогодні лишимось. Вже не міняємо локацію в Ніколі, тому що нам там сподобалось, там включені сніданки, не треба нікуди бігти, нічого замовляти. Загальний рахунок по чеку у нас получився 1871 гривня.
Але вважайте, що там
Друзі, за такий обід, це, в принципі, я не знаю, це абсолютно прийнятні кошти, тому що позицій багато.
за кілограм суші. Суші були
Тільки одні кілограм суші вартують.
у нас би коштувало більше 1200, 1300 точно.
Та, тут кілограм коштує 725 гривень, кілограм суші. Тобто і стейк, ви бачили, він досить такий великий, порції великі. Ми наїлись, ми навіть не подужали по десерту.
Ми об'їлись.
Тому ми дуже ситі, ідемо зараз, прогуляємось, заселимось, перейдемо дорогу, занесемо речі знову ж таки в Ніколь. Лишимося, вже переночуємо, а завтра вирушимо в сторону дому. Ну, можливо, кудись ще заїдемо, так.
Але ще заїдемо кудись.
Будемо бачити, як ми себе почуваємо, відчуваємо, тому що трошки все ж таки вже втомилися. І потрібно готуватися до наступного вже робочих буднів. Відпочинок закінчився. Ось тому, друзі, ще знімемо набережну, Липову алею. Липову алею. Це зараз на набережна Незалежності. Ну і все. Гарного дня. Далі буде. Лишайтесь з нами.